Так, друзі, хочу поділитися з вами рецептом запіканки творожної з гарбузом. І я сьогодні ще вирішила додати яблучка потру. Значить, що нам потрібно? У мене пів кіла жирного творогу. Сьогодні жирний, то додавати масло у запіканку я не буду. Я додам декілька ложок сметани. Я ще не доставала з холодильника. Значить, манна крупа в мене, ванілін, пучка, дрібка буде солі і п'ять ось невеличких маленьких яєць. От такий в мене буде, е, такі будуть у мене інгредієнти. Зараз я камеру підключу, е, поставлю телефон на триногу і буду вам знімати. Почищу гарбуз. Дивіться, в мене він цей рік у мене невеликий, але такі вони солодкі. Цукру додавати я не буду в запіканку. Хто любить солоденьке і кому можна цукор, то можна по смаку додати цукру. В общем, готуємо. Так, друзі, почистила я е, цей кабак. Ну, я не знаю, тут може грам двісті, може двісті п'ятдесят. Я произвольно. Це ще ж вам кажу, пів кілограма творога в мене жирного, пучка дрібка солі і трошки ваніліну я туди всипала. Кабак ми будемо натирати на крупну терку. Ще я воно достала родзинок. В общем, оце кабак, яблучка, родзинки, вони дадуть солодость нашій запіканці. І цукру я не кладу. І ще раз повторююся. Кабака додаю на око, дивлюся, скільки його вистачить, він не помішає. Головне, яєчок положити і манки, щоб був зв'язок. Ну і понятно, що перебарщувати не треба. От. Я раніше взагалі робила один кабак з творогом, ну, з кисломолочним сиром. І теж дуже смачно, якщо нема у вас яблучка, чи немає родзинок, не обов'язково це ложить. У мене просто є, і я покладу, воно там не завадить. Так, а ну-ка, поки я оце натерла, залишки кабака, оці, що в мене з сімінами, от, їх можна теж почистити, на щось приготувати. Ну, так як у мене є корівка, і сьогодні я не буду завтра з кабака нічого робити, кабака в мене вдосталь, от, то я покришу корівці той кабак. Сімена цього кабака в мене є у баночці, воно. Треба покласти. Я там всі сімена, я ж знайшла і квітів. От. Так що такі справи.
Так, друзі, ну починаємо робити нашу запіканку. Як я і обіцяла вам зняти рецепт. Значить, у мене пів кілограма творога жирного. Сюди я кинула пучку солі і трошки поклала вже ваніліну. Можна ванільного цукру, ну, я, в мене є і те, і те, ну, відкритий в мене ванілін, то я ваніліну. Значить, я натерла кабака. Десь грам з двісті, може двісті п'ятдесят. Ну так, дивимося. Тоді у мене є п'ять яєчок невеличких. Взяла п'ять. Якщо великі у вас яйця, візьміть три-чотири. Додам ще яблучка, помила шкурочку, я не буду обрізати. Тоді додаємо сюди манку, додаємо сметани, творог жирний. Якщо був би не жирний, можна було б натерти вершкового масла. Ну, так як у мене жирний творог, я додам сметани і вистачить. Ложок три хватить. І родзинки помиті і висушені, в мене темні, дуже смачні, дуже солодкі. В тісто я ложить цукру не буду. Так, продовжуємо далі. Розпушувач сюди я не ложу в це тісто. Так, вбиваємо яйця. Ох і шкурка яка товстюща. Не роздереш. Тут мої домашні два і три куповані. Ну, я вам скажу, що жовток не відрізняється. В купованих теж дуже гарний жовточок, жовтенький. Так, збили. <laughs> Чи той вбили, кажу, збили. Тепер покладемо сметану. Так, сперва покладу я манки, щоб не замазувати ще ложку. Так, ну поки покладу три ложечки. Поки вистачить. Потім по мірі надобності, так і з горкою, три гарні ложки я поклала манки. Тепер покладемо сметани. Також три ложки я покладу. Так, теж з такою горочкою. Все, зараз ми це все розімнемо, творог, яйця і сметану. А тоді вже будемо додавати наші фрукти. Я розмішую рукою. Ну, а кому подобається чим, той хай мішає. Я роблю для себе, руки в мене чисті, миті. Так, друзі, от до такої консистенції я вимішала наш творог. Хорошо розтерла руками, де кусочки дрібнюні залишились, но я так люблю, я не роблю. Хто хоче, перебийте блендером. Кому нравиться така однорідна маса. Так, натерла кабак. Тепер кабак висипаємо сюди. Цю масу. Я потім побачу, якщо треба ще додати, у мене кусочок воно залишився. Зараз ми натремо яблучко.
Сразу запахтіло яблучком. Так. Натерли яблучко, також додаємо сюди. Ну, хочете, шкурку обріжте, я не обрізала, не чистила. Так? І висипаю сюди ж і родзиночки наші. Так, все хорошо вимішуємо. І дивимося, хочемо, ще додамо гарбуза. Ну, я бачу, що мені вистачить всього. От. Ніякого лимонного. Ну, хочете, можете додати сюди нотку цитрусових або е, цю. Дуже буде теж хорошо лимонної цедри. В мене, кстати, є, я, мабуть, зараз трошки втру. Буде пахнуть гарно. Зараз, друзі. Був кусочок лимона е, маленький, я сюди втерла той кусочок лимона. Чи той втерла? Ви... Ой, пахне, друзі, пахне обалденно. От, ну і все. Тепер все перемішуємо. Ой, смакота. <laughs> Дуже гарно. Отака вийшла в мене, дивіться, консистенція. Дуже гарна. Е, оранжевий кабак, е, темні родзинки і яблучко. Дуже гарно і пахне лимончиком. Зараз воно хай трошки постоє, манка набухне, і тоді ми у форму і будемо пекти. І печемо до готовності. Зарум'яниться вершок, у кого є верх-низ. Бо я вже розповідала, в мене духовка е, знизу тільки пече, нема верх-низ. Ну нічого, все одно гарно пече. Так що колись печеться, я вам потім покажу. Дивіться, бистро, швидко, корисно і смачно. А тоді, як воно вже спечеться, достанете з духовки, щоб воно прохололо, тому що воно коли ще буде гаряче, воно таке буде, ну, як би рихле. Тоді воно як охолоне, і тоді со сметанкою, <laughs> а кому можна солодке, то й з згущенкою.
Дуже-дуже смачно. Або з якимось вареничком можна, ну кому мож, можна, можна будь-ли з чим їсти. І до чаю, або й так, це дуже смачно, корисно. Всім хай смакує. Робіть, <coughs> робіть і смакуйте корисну їжу. Випікати я буду у такій формі для кексів. Мені вона подобається, бо всерединки дирочка і хорошо пропікається серединка. Так, і тепер акуратненько будемо накладати. Так. Хорошенько лопаточкою силиконовой тістечко все виберемо із миски. Так. І тепер хорошо розровняємо рівномірно. Форму я всередині змазала олійкою. Ну, в прошлий раз погано в мене доставалось, але як печеться в цій формі, мені дужче подобається, чим в силіконовій. Ну, хоча в силіконовій легше доставати. Ну, думаю, може, і з цієї випаде, побачимо. Так, все, отак я розрівняла нашу запіканочку. Зараз нагріється в мене духовка і поставимо випікатися. Потім я вам покажу, що в мене вийшло. Так що, думаю, що буде дуже смачно. Друзі, отака краса в мене вийшла. Ну, тепер даємо йому охолонути. І тоді будемо пробувати виймати з форми. Запеклося. Вона трошки осяде, ну це так і є. Бо це ж запіканочка. Ну, так, трошечки підпеклося слегка. Ну, у мене ж духовка, я ж вам кажу. <laughs> Надо дивитися. Та ще мене Вадим затримав трошки в хаті.